А було таке, що ви приїжджали до наших військових, до наших цивільних, а вас там очікували ті, хто чекали росіян.
Було таке, що е, ну, е, якби ми заїхали не пі- на вже не підконтрольну нам територію, то я думаю, що ми звідти не повернулися. А, було кілька разів, один раз чуть сам не заїхав туди, бо G P S лягло, я на військовій машині їхав. Ну, коротше, во- вчасно мене повернули, бо трохи не заїхав. Та ще й було після деокупації Харківської області, ми також там блукали по селах і не розуміли, то вже наша колона чи не наша. Таке було. Але, ну, не, не, на непідконтрольну територію, слава Богу, не заїжджали. Но було таке, що люди, які кажете, можливо, ждуни, можливо, ні. І ми для, для таких приїжджаємо. Дивіться, е, для мене, і взагалі для нашої команди, важлива цінність лю- людського життя. Ми приїжджаємо, бачимо таке, і для нас принцип з самого початку вироботився. Добро, добро як камінь. Кинув і забув. Ми не чекаємо подяки. Якщо